Ви дивитесь на інших, а на себе наплювали. Ви думаєте про інших, а на себе наплювали. Розумієте? Ви намагаєтесь допомогти чужим, а на себе наплювати. Думайте більше про себе. Думайте, як собі допомогти, а не думати, хто кому, хто, хто що інший сказав, або кому що я інший сказав. Нам треба думати про себе в першу чергу. Треба героєм бути для себе. Ми привикли бачити отаку нав'язливий образ е, героя, який е, літає і всім допомагає. Да? Людина-павук самий бомжарський нищий був, да? Без грошей. Толком з того, що він допомагав, якщо йому треба було допомога. Там, по-моєму, Бетмен самий продвинутий, самий багатий був. Да? І він, і він міг дозволити собі допомагати. От. А всі решту навчають наплювати на себе і думати про інших, розумієте? А коли людина думає про себе, ви для себе маєте бути героєм, для самого себе. Ви маєте йти на такі речі, що всі люди починають крутити пальцем біля візка. У вас хейтери появляться, вас почнуть ненавидіти. Розумієте? От що таке героїзм. І ви скажете, мені пофіг на вас, я знаю, що я хочу, це є моє життя, і говоріть все, що завгодно. Розумієте? Ось, ось, ось це героїзм. І коли ви йдете на героїзм, у вас життя почне мінятися.